Прогноз погоди в Україні на вихідні дванадцятого-тринадцятого жовтня. Дощі пройдуть у всіх областях країни, а температура повітря суттєво знизиться. Впродовж вихідних через нашу країну повільно просуватиметься холодний фронт із заходу на схід. Він принесе з собою помірні, часом значні дощі та істотне зниження температури повітря. У центральних та південних областях місцями опади супроводжуватимуться грозами та поривчастим вітром. В суботу дванадцятого жовтня в західних областях вночі місцями невеликий дощ, вдень без опадів, вночі та вранці можливий туман. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири плюс дев'ять, вдень плюс дванадцять сімнадцять. В Карпатах вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс сім дванадцять. У північних областях очікується похмура та дощова погода протягом всієї доби. Подекуди опади можуть бути значними. Вітер південно-східний з переходом на північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби плюс одинадцять шістнадцять. У Сумській області вдень місцями плюс шістнадцять двадцять один. В центральних областях подекуди пройдуть помірні дощі, можливі грози. Вітер південно-східний з переходом на північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс п'ятнадцять двадцять. На Дніпропетровщині плюс вісімнадцять двадцять три. В південній частині України та в Криму пройдуть дощі, часом значні, подекуди можливі грози. Вітер вночі південний п'ять-десять метрів за секунду, вдень північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень плюс сімнадцять двадцять два. В Криму та Приазов'ї плюс двадцять два двадцять сім. В східних областях прогнозується тепла та суха погода без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дев'ять чотирнадцять, вдень плюс двадцять двадцять п'ять. В неділю тринадцятого жовтня в західних областях переважно без опадів. Лише в другій половині дня та ввечері місцями пройдуть дощі. Вночі та вранці очікується туман зі зниженням дальності видимості до двохсот-п'ятисот метрів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс шість, на поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки нуль мінус три. Вдень плюс тринадцять вісімнадцять. В північних областях утримається нестійка та дощова погода, лише в Київській області буде переважно без опадів. Вітер переважатиме північно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість одинадцять, вдень плюс дев'ять чотирнадцять.
В центральних областях також утримається хмарна та дощова погода. Лише у Черкаській та Кіровоградській областях без істотних опадів. Вітер переважатиме північно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім-дванадцять, вдень плюс десять-п'ятнадцять. В південних областях вночі та вранці місцями пройдуть дощі, часом з грозою. Вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім-тринадцять, вдень плюс п'ятнадцять-двадцять. В східних областях вночі без істотних опадів. Вранці та вдень очікуються дощі. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах плюс вісім-чотирнадцять.